Україна сподівається отримати статус особливого партнера Сполучених Штатів Америки поза НАТО у листопаді. Про це повідомив прес-секретар Міністерства закордонних справ Євген Перебийніс. За його словами, у США наразі передвиборний період, тож найближчим часом засідань Сенату, на яких приймають відповідні рішення, не очікують. Водночас спікер МЗС зауважив, Сенат схвалив резолюцію про додаткові санкції проти Росії та надання Україні статусу особливого партнера поза НАТО.
Президент України Петро Порошенко доручив міністру оборони України Валерію Гелетею направити у район проведення антитерористичної операції на Донбасі військових комісарів. Про це йдеться у відповідному розпорядженні глави держави від 24 вересня, повідомляє прес-служба президента України. Зазначається, на посади військових комісарів також можуть призначати військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, які зазнали поранення або іншого ушкодження здоров'я. Однак військово-лікарські комісії визнали придатними їх за станом здоров'я для проходження військової служби. Благодійність на потреби АТО не оподатковуватиметься. Петро Порошенко підписав закон про звільнення благодійної допомоги для АТО від оподаткування податком на доходи фізосіб. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Закон визначає, що кошти благодійників, які внесені до реєстру волонтерів АТО, на банківських рахунках не включатимуть до місячного оподатковуваного доходу платника податку. Окрім того, не оподатковуватимуться суми коштів або вартість спеціальних засобів індивідуального захисту, наприклад, касок та бронежилетів, а також засобів спостереження, ліків, харчів та інших товарів, які добровільно передані на потреби АТО. Закон також регулює питання складання реєстру волонтерів. Текст закону про статус Донбасу знову змінили. Про це повідомляє «Українська правда». Згідно із змінами, регіони Донбасу, які на 3 роки матимуть особливий статус, визначатиме Верховна Рада України. Раніше текст закону був змінений таким чином, що визначати міста та села, які матимуть особливий порядок самоврядування, повинен був керівник антитерористичного центру. Обидві зміни були внесені до закону вже після голосування у парламенті. Як відомо, нині закон готується до підписання головою Верховної Ради. Петро Порошенко підписав закон про зміни до податкового та митного кодексів, згідно з яким продукція оборонного комплексу звільняється від мита на період АТО. Про це повідомили у прес-службі глави держави. Окрім того, президент підписав закон із змінами до податкового кодексу, згідно з якими продукція оборонного призначення звільняється від оподаткування. Виняток становить продукція, ввезена з території держави-окупанта або агресора. Закони набувають чинності з дня опублікування.
В ніч проти 24 вересня невідомі намагалися відпилити голову, а потім знесли пам'ятник радянському революціонеру товаришу Артему. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. За їхніми даними, це відбувалося за 100 метрів від райвідділу міліції по вулиці Артема. Федор Сергєєв, більш відомий як товариш Артем, російський революціонер, засновник Донецької Криворізької республіки, близький друг Сергія Кірова та Йосипа Сталіна. Через потужний ураган у Маріуполі немає світла, обірвані дроти та повалені дерева. Як повідомляє сайт міста Маріуполя 0629.com.ua, наразі немає електроенергії у приватних секторах та багатоповерхівках усіх районів міста. В райадміністраціях тільки підраховують кількість заявок, в яких жителі повідомляють про відключення електроенергії.
У Запоріжжі пронісся ураган. Внаслідок стихії без електроенергії опинилися 35 тисяч споживачів, у тому числі низка лікарень, шкіл і дитячих садків. Практично повністю не працює електротранспорт. Повалено більше 1500 дерев. Про це повідомляє портал міськвлади. В ніч проти 24 вересня у місті були перебої з постачанням холодної води та роботою каналізації. До 8 години ранку подача води була відновлена. Основна частина магістралей міста була очищена. На маршрути вийшов додатковий автотранспорт, щоб компенсувати непрацюючі трамваї і тролейбуси.
Українську льотчицю, яка перебуває у Воронезькому СІЗО, вивезли у невідомому напрямку. Про це у своєму твіттер написав її адвокат Марк Фейгін. Про те, що її стапували, стало відомо 24 вересня, хоча зникла льотчиця ще 22-го. Про її місце перебування нині нічого не відомо. Адвокати Надії Савченко чекають офіційного повідомлення від слідства про те, де вона наразі перебуває.
Україна в обмін на групу військовополонених передала Росії її агента, подругу Ігоря Гіркіна Ольгу Кулигіну. Про це у своєму Фейсбук написав глава видання «Цензорнет» Юрій Бутусов із посиланням на власні джерела. Як нагадує Бутусов, Кулигіну захопили в полон у травні після важкого бою, в якому прикордонники знищили частину охорони сепаратистки, а саму її захопили. Він також зазначив, що Кулигіна відіграє значну роль в організації роботи російських спецслужб. Вона особисто входила до складу диверсійної групи Гіркіна, що захопила Слов'янськ, зауважив журналіст.
Росія проводить військові навчання на острові Сахалін. У них беруть участь близько 100 військовослужбовців, до 1500 танків, 120 літаків, 5 тисяч одиниць озброєння, військової та спеціальної техніки, а також 70 кораблів. Про це повідомляє Міністерство оборони Російської Федерації. В результаті навчань троє військових загинули. Повідомляється, що в 300 метрах від берегу морський десант накрило хвилею, в результаті чого одна бронемашина пішла під воду. Усього в машині перебувало 10 військових.
Росія планує направити четвертий гуманітарний конвой в Україну. Нині є збір гуманітарної допомоги в суб'єктах Російської Федерації. Про це повідомив заступник голови Міністерства надзвичайних ситуацій Росії Володимир Степанов. За його словами, МЗС Російської Федерації вирішить на дипломатичному рівні, коли відбуватиметься передача гуманітарки. Володимир Степанов також повідомив, що третій гуманітарний конвой прибув у Донецьк 20 вересня. Він містив предмети першої необхідності, а також більше 600 генераторів, зауважив чиновник. Водночас в українській РНБО заявляли, що не мають інформації стосовно вмісту гуманітарного конвою.
У компанії БРСМ «Нафта», що володіє понад сотнею заправок по всій території України, заявляють про спробу рейдерського захоплення з боку конкурентів. На станції в одній з областей приходять силовики і виймають документи. Привід – постанова суду, який вимагає закрити АЗС через те, що невстановленому клієнту нібито не додали 8 копійок здачі. Крім того, мають претензії і до вибухонебезпечності об'єктів, що працюють уже понад 10 років.
Решения выносят суды районные, и где вы видели в нашей стране, чтобы суд работал в субботу и в субботу выносил решение? То есть явно видно, что давят сверху, давят на инспекцию, давят на судей, чтобы закрыть.
Щойно побачивши пресу, силовики тікають із заправок. Менеджер мережі певен, мають що приховувати. Натомість нарікань від клієнтів щодо якості пального чи будь-яких інших тут не фіксували.
Премиумом сейчас заправляюсь со спиртом, ну вот тоже где-то полтора года. Ну, прекрасно. Расход, конечно, чуть-чуть больше, но цена-качество получается дешевле.
Мені люди ну, підказали, що тут якісне, і я сам подивився, що якісна солярка, да, і машина нормальна їде.
У БРСМ «Нафті» переконані, спроба рейдерського захоплення їхньої мережі – лише початок великого переділу ринку нафтопродуктів, який може завершитися монополізацією. Це призведе до різкого зростання цін на пальне, а отже й на більшість споживчих товарів, чим суттєво вдарить по кишені кожного українця.